У Франції новий президент Макрон, а в Україні новий винороб Ле Макарон. Він намагається налагодити в Одесі виробництво, як ви розумієте, вина. Чи вдається йому це? І як йому заважають українські бюрократи, і що він з ними робить? Зараз подивитись.
За європейську Україну йде війна на всіх фронтах.
Глибоко вражені терпінням та рішучістю українського народу у його боротьбі за збереження територіальної цілісності і суверенітету.
Справжня на Сході. Європейці теж взяли в руки зброю і власним бізнесом стають на захист нашої країни.
Nous allons à la cave. Je vous en prie.
Крістоф Делекарен пережив не одну війну з українськими чиновниками. Він понад 10 років боровся проти корупційної системи. З одного боку французький бізнесмен, з іншого – чиновники з автоматами.
Руки вгору, на машину, наставляли на нас автомат. Я дуже злякався, думав, це бандити. А виявилося податкова.
Винороб був у відчаї, але жодного разу і не думав виїжджати з України.
Я лишаюся тут. Я працюю тут і хочу, щоб ця країна розвивалася. Я знаю, що на це потрібен час.
Лише тепер Крістоф Лакарен зміг отримати ліцензії на продаж свого вина, яке він робить за старовинними французькими технологіями.
Я зараз отримав ліцензії і на експорт, і на імпорт. І вже майже отримав ліцензію на виробництво шампанського.
Державу переміг, а от від місцевих заздрісників ніяк не відіб'ється. Пайщики, які радо віддали землю Кристофу під виноградники, тепер вирішили, що мало запросили. Успішний бізнес француза коле українцям очі, вони підпалюють кущі та вночі нищать врожай.
21 числа суд, і я або переможу, або буду винороб без винограду.
Але Крістоф переконаний, він виграє і цю битву. І на Одещині нарешті буде його справжня маленька Франція. Ось в цьому селі на Закарпатті європейці вирішили закопати власні кошти. Більшість мешканців тут угорці, до кордону рукою подати, отже кожен знає, які мають бути дороги по-європейськи.
Собираємо тут гроші, хто скільки може тут дає, і начали роботу, так скажемо. На первого числа работу начали. Можем нормально пойти, как в городе, так скажем. Уже у нас маленький город у нас получается.
Ще рік тому тут неможливо було пройти. Селяни, які живуть пліч-опліч з Європою, не стали чекати доріг від української влади і звернулись до європейських бізнесменів по допомогу.
Та допомога склала приблизно 20%, що дали допомогу, а 80% – це людський потенціал. Їхня робота, їхня техніка, їхнє вміння.
Угорці, німці та навіть американці відгукнулись на прохання селян Великої Доброні і почали інвестувати у справжні якісні європейські дороги.
Тут будет столбики с светофорами, то, что видели люди, то, что там уже в конце дорогу. Тут хочем ще такий маленький дерево посадить, Оба боку, то что красота была.
Нині на вулицях жодної ями, будували нові шляхи всім селом. Навіть дітям знайшлось заняття. Тепер тут шляхи не гірші, аніж на найпотужніших трасах Євросоюзу. Українці теж часу не гають. Вони вчать англійську і розказують європейцям про великі і маленькі перемоги своєї країни, щоб якомога більше європейців вкладали свої кошти в українську економіку.
Я збираюся вам розказати про Україну.
Ця дівчина вчить іноземців любити Україну, розказує про історичні, культурні і географічні цікавинки і про те, як комфортно з ними ознайомитись.
Я розкажу вам дещо, про що ви маєте знати перед тим, як їхати в Україну.